Злочинність на Рівненщині за останній рік зменшилась. Принаймні у цьому обласну владу запевняють правоохоронці, спираючись на власну статистику.
Про що свідчить зменшення кількості тяжких тілесних ушкоджень, в тому числі з смертельними наслідками, побоїв, крадіжок державного та особистого майна, шахрайств та хуліганств.
Із усіх цифр, які міліціонери надали для ознайомлення, керівник області Василь Берташ виокремив один пункт, який його не надто порадував. Кількість злочинів, пов'язаних із обігом і зберіганням наркотичних речовин, зросла на одинадцять відсотків в порівнянні з минулим роком. Голова облдержадміністрації закликав керівників районів і самих правоохоронців активізувати роботу зі свідомим населенням і громадськими організаціями для спільної боротьби.
Якщо десь в якомусь місці збувається наркотична сировина, знають, хто цим займається, щоб допомагали міліції. Кожен тут сидячий батько має своїх дітей. І це дійсно страшна біда. Я думаю, що, Василь Іванович, треба це питання розглянути на кожній колегії в кожному районі, розробити такі дієві заходи.
Представнику адміністрації президента, який теж взяв участь у роботі колегії, не сподобалося, як правоохоронці протидіють незаконному видобутку бурштину. Минулого року міліція здійснила чотири десятки рейдів, однак ефект, на його думку, від цього був незначним.
сорок чотири особи затримано, ви-, е, вилучено тридцять мотопомп, так, шістсот шістдесят метрів пожежного рукава, шість штикових лопат, велике досягнення, і дорогоцінного каміння вісімсот шістдесят дев'ять грам, по двадцять два грами на один рейд. Давайте порахуємо результативність цієї роботи. Коли ми кажемо, що грошей не вистачає, скільки вартував той бензин, який спалили, скільки робота тих, е, міліціонерів, які виїжджали на ці рейди і так далі.
Правоохоронці погоджуються, боротьба зі старателями – справа не з простих. Підпільні бурштинокопачі розставляють поблизу сіл свої пости, які попереджають про появу міліції. Вирішити проблему могла б легалізація видобутку сонячного каменю. Мова про це йде давно, однак до логічного завершення справа так і не дійшла. Керівник області Василь Берташ сподівається, що народні депутати від Рівненщини зможуть пролобіювати відповідний закон уже цього року. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».